Так, Міша прийшов. Так, записуємо. Оптичні системи, кут зору. Оптичні системи, кут зору. Так. Запишемо спочатку ось таке. Оптична система. Оптична система, пишемо в свої зошити. Це сукупність оптичних елементів. Сукупність оптичних елементів призначена для формування пучків світлових променів, призначена для формування пучків світлових променів або для одержання зображень. Оптична система – це сукупність оптичних елементів, призначена для формування пучків світлових променів або для одержання зображень. Так, у вас відкрилося на екрані зображення?
Оптичні системи кут зору.
Так, да, якесь відео у нас буде, да?
Так, да, ми будемо з вами зараз переглядати, бо я ж вам всі.
Так, запускайте, да, запускайте.
Да.
Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо теми оптичні системи, кут зору. Після перегляду даного відео я прошу вас повторити параграф 2, опрацювати параграф 28, а також виконати вправу 28 з 1 по 4 завдання.
Які органи чуття ви знаєте? Ну, вам, зрозуміло, відомо слух, зір, нюх, дотик і вкус. Який орган чуття є найпростішим оптичним пристроєм? Значить, органом зору людини є око, одна з найдосконаліших і водночас найпростіших оптичних систем. Як влаштоване око? Чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їхній зір? Як розглянути доволі дрібні або досить віддалені предмети? Що таке кут зору? Чому його потрібно збільшувати і як це робити? Ми спробуємо дати відповідь після сьогоднішнього уроку. Отже, оптична система – це сукупність оптичних елементів, призначена для формування пучків світлових променів або для одержання зображень. Розрізняють природні або біологічні і штучні оптичні системи. Прикладом біологічної оптичної системи є око. Око людини має форму кулі діаметром приблизно 2,5 см. Зовні око вкрите щільною непрозорою білковою оболонкою склерою. Передня частина склери переходить у прозору рогову оболонку рогівку, що діє як збиральна лінза і забезпечує 75% здатності ока заломлювати світло. Із внутрішнього боку до склери прилягає судинна оболонка, яка зсередини вкрита сітківкою, розгалуженням світлочутливого нерва. Місце, де зоровий нерв входить в око, не сприймає світло, тому його назвали сліпа пляма. У передній частині
Ребята, поки ви слухаєте, попробуйте собі зараз це замалювати. Бо далі там ще буде схема, в нас будемо будувати. А зараз попробуйте замалювати.
ока судинна оболонка переходить у райдужну оболонку, яка називається райдужка, яка неоднаково забарвлена у різних людей і має круглий отвір зіницю. Зіниця – це круглий отвір, який звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Здатність ока пристосовуватися до різної яскравості спостережуваних предметів називають адаптацією.
За зіницею розташований кришталик, який являє собою двоопуклу лінзу. Кришталик завдяки скріпленим із ним м'язам може змінювати свою кривизну, а отже й оптичну силу. В утворенні зображення також бере участь склисте тіло, прозора драглиста маса, яка заповнює простір між кришталиком і сітківкою. Як утворюється і сприймається оком зображення предмету? Світло, яке потрапляє на поверхню ока, заломлюється на рогівці, кришталику та склистому тілі. У результаті на сітківці утворюється дійсне, перевернуте, зменшене зображення предмета. Чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що знаходяться поряд? Це пов'язано з тим, що якраз хрусталик може змінювати свою кривизну. Здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядуваного предмета називається акомодацією. Якщо людина дивиться на досить віддалені предмети, в її око потрапляють паралельні промені. У цьому випадку око найбільш розслаблене. Чим ближче розташований предмет, тим сильніше напружується око. Найменшу відстань, на якій око бачить предмет, практично не напружуючись, називають відстанню найкращого зору. Для людини з нормальним зором відстань найкращого зору становить приблизно 25 см. У такої людини фокус оптичної системи ока в ненапруженому стані розташований на сітківці, тобто паралельні промені, що потрапляють в око після заломлення, збираються на сітківці. Оптична сила нормального ока становить приблизно 58,5 діоптрія, що відповідає фокусній відстані в 1,71 см. У разі короткозорості фокус оптичної системи ока в ненапруженому стані розташований перед сітківкою. Тому зображення предметів на сітківці є розмитим. Відстань найкращого зору в цьому випадку менше від 25 см. Тому короткозора людина, щоб розглянути предмет, наближає його до очей. Короткозорість коригується носінням окулярів із розсіювальними лінзами або розсіювальних контактних лінз. У разі далекозорості Фокус оптичної системи ока в ненапруженому стані розташований за сітківкою, і зображення предметів на сітківці також є нечітким і розмитим. Відстань найкращого зору в цьому випадку більша за 25 см. Тому, розглядаючи предмет, людина віддаляє його від очей. Далекозорість коригується носінням окулярів зі збиральними лінзами або збиральних контактних лінз. Розмір H зображення предмета на сітківці визначається кутом зору Φ.
Ось тут ми з вами повинні записати, що таке кут зору фі, замалювати і записати розшифровку. Як запишете, говоріть. Продовжимо.
Кутом із вершиною в оптичному центрі ока, утвореним променями, напрямленими на крайні точки предмета. Кут Фі дорівнює висота предмета h маленьке розділити на відстань від предмета до ока. І це дорівнює висота зображення поділити на фокусну відстань лінзи, тобто кришталика. Зверніть увагу, зазвичай кут зору, під яким людина розглядає предмет, є досить малим, менше, ніж 0,1 радіана. Для таких кутів, як вам відомо з математики, саме значення кута Фі буде приблизно дорівнювати синусу кута Фі і буде дорівнювати приблизно тангенсу кута Фі. При цьому кут Фі буде виражений у радіанах. Саме тому ми визначаємо кут зору як відношення катетів. Зі збільшенням кута зору розмір зображення на сітківці збільшується, тому збільшується кількість світлочутливих клітин сітківки, задіяних у створенні зображення, а відповідно і обсяг зорової інформації. Важливу роль в одержанні зорової інформації про предмет відіграє також роздільна здатність ока. Роздільна здатність ока визначається мінімальним кутом зору фі мінімальне, за якого дві точки зображення сприймаються роздільним. Середній мінімальний кут зору становить близько однієї кутової мінути. Це дуже маленький кут. Наприклад, під таким кутом відрізок завдовжки 1 см розглядається на відстані 34 метра від ока. Зі зменшенням освітленості роздільна здатність ока зменшується. Щоб детально розглянути предмет, треба збільшити кут зору. Це досягається за допомогою оптичних приладів. За призначенням оптичні прилади можна поділити на дві групи. Перша група – це прилади для розглядання дуже дрібних об'єктів, які ніби збільшують об'єкт, що розглядається, такі як лупа, мікроскоп. Другий тип або друга група – це прилади для розглядання віддалених об'єктів, які ніби наближають об'єкт. Це зорова труба, бінокль, телескоп.
Спробуємо дати відповіді на наступні питання. Чому кривизна кришталика ока риби більше, ніж у людини? Справа в тому, що оптична густина води більша, ніж повітря. Щоб збільшити оптичну силу кришталика, потрібно збільшити радіус кривизни його поверхні. Саме тому кривизна кришталика ока риби більша, ніж у людини. Чому навіть у чистій воді людина без маски погано бачить? Коли світло потрапляє із повітря в око, то світло заломлюється. До такого заломлення наші очі адаптовані, і ми бачимо чітке зображення. У воді це заломлення дуже послаблюється тому, що показники заломлення води та ока практично однакові. В результаті зображення стає розмитим. При наявності ж маски око межує не з водою, а з повітрям всередині маски. А проходження світла крізь плоске скло маски практично не впливає на чіткість зображення. Якщо розглянути зіниці своїх очей у плоскому дзеркалі за малого освічення, а потім за сильного, що ми можемо помітити? Справа в тому, що зениця буде звужуватися в разі збільшення освітленості і розширюватися в разі її ослаблення. Дане явище називають адаптацією. У магазині «Оптика» є в продажі такі окуляри: плюс 2 діоптрія, мінус 0,5 діоптрія. Які вади зору виправляють ці окуляри? Плюс 2 діоптрія – це лінза збиральна, і тому вона виправляє далекозорість. Мінус 0,5 діоптрія – це розсіювальна лінза, і тому виправляє короткозорість. Чому, щоб краще побачити, короткозора людина мружить очі? Коли людина прижмурює очі, то при цьому зменшується отвір, куди потрапляють світлові промені. В око надходять тільки прямолінійні промені, які фокусуються на сітківці і дають нам чіткий образ предмета, який розглядаємо. Тепер розглянемо кілька кількісних задач, тобто ті, які
Ну, ось ви навіть по собі, да, замічали, що помічали, для того, щоб щось побачити, да, ми знімаємо окуляри і морщимо наші, мружимо наші очі. Нам здається, що так краще побачити, але дійсно воно є так. Пишемо.
потрібно безпосередньо
Так, пишемо задача 1.
Ви ж пам'ятаєте, ми не пишемо з вами коротку, не пишемо з вами текст задачі. Пишемо тільки Да, зразу коротку умову.
Так, одразу дано, да.
Розв'язувати. І так, лінзи окулярів мають фокусну відстань 0,5 метрів. Посередині лінзи тоньше, ніж по краях. Яка оптична сила кожної лінзи? Яка вада зору у власника окулярів? Отже, якщо посередині лінзи тоньше, ніж по краях, то це увігнута лінза і вона є розсіювальною. Відповідно, фокусна відстань менше за 0. Окулярами із розсіювальними лінзами коригується короткозорість. Якщо фокусна відстань становить мінус 0,5 метрів, то для того, щоб знайти оптичну силу лінзи, потрібно знайти обернену величину до фокусної відстані 1 поділити на F. Отже, D буде становити мінус 2 діоптрія. Наступна
Записали?
Так, записали.
Угу.
задача. Шафа заввишки 180 см розташована на відстані 2 метра від спостерігача. Який розмір її зображення на сітківці? Під яким кутом зору видно шафу? Оптична сила ока 58,5 діоптрія.
Пишемо задача 2.
Отже, висота шафи H маленьке 180 см або 1,8 метра. Відстань від шафи до спостерігача, яка позначається літерою D,
Тут же ви пам'ятаєте, відстань найкоротша.
дорівнює 2 метрів. Оптична сила кришталика ока 58,5 діоптрія. Треба визначити висоту зображення і кут зору. Отже, кут зору Фі. Нагадую, він настільки малий, що його можна визначати як відношення катетів у трикутнику. Отже, це буде відношення H до відстані D. Якщо, ну от якби ми провели тут висоту, або це буде H велике розділити на відстань F, оскільки відстань від кришталика до зображення приблизно дорівнює фокусній відстані фокусній відстані самого кришталика. Звідси H буде дорівнювати H маленьке помножити на F і розділити на D маленьке. Або H маленьке поділити на D, оскільки фокусна відстань і оптична сила взаємно обернені величини, і помножити на D. Підставивши відповідні значення, отримаємо, що висота зображення буде становити 0,15 метра. Кут зору Φ відповідно буде дорівнювати 1,8 поділити на 2 або 0,9 радіана. Наступне завдання. Хлопчик читає книжку, тримаючи її на відстані 20 см від очей. Визначте оптичну силу лінз, які необхідні хлопчикові, щоб читати книжку на відстані найкращого зору для нормального ока. Відстань найкращого зору в разі короткозорості менша від 25 см. У даному випадку це 20 см. Короткозорість коригується за допомогою окулярів із розсіювальними лінзами. Їх оптична сила є від'ємною. Отже, треба знайти D нульове. Око можна з певним наближенням уявити собі як опуклу лінзу з екраном на сітківці. F маленьке – це відстань між оптичним центром ока і сітківкою. D – відстань між книжкою та оптичним центром ока. D велике – оптична сила ока. Використовуючи формулу тонкої лінзи, маємо D велике дорівнює 1 поділити на D маленьке плюс 1 поділити на F маленьке. Коли людина одягає окуляри, оптична сила ока зменшується на D нульове. Чому зменшується? Тому що D нульове набуває від'ємних значень. Знову запишемо формулу для тонкої лінзи, це саме для короткозорості. D додати D нульове дорівнює, вже тепер людина бачить на відстані нормального зору, 1 поділити на D нульове, відстань нормального зору, нагадую, 25 см, плюс 1 поділити на F. Відстань між оптичним центром ока і сітківкою, тобто F маленька, в нас в першому і другому випадку, відповідно, не змінюється. Знайдемо різницю виразів 2 і 1. При цьому D і D, тобто якщо ми будемо віднімати від другого виразу перше, D і D в нас взаємознищаться, лишиться D нульове. 1 на F і 1 на F знищиться і лишиться 1 поділити на D нульове, відняти 1 поділити на D. Звідки D нульове буде дорівнювати, тобто привівши до спільного знаменника, отримаємо D відняти D нульове поділити на D помножити на D нульове. Підставивши відповідні значення, отримаємо відповідь в мінус 1 діоптрій. Отже, хлопчику потрібно вдіти окуляри із розсіювальною лінзою і оптична сила якої мінус 1 діоптрій.
Так, все, дякую за увагу. Ребята, ну подивіться, Human працює чи ні?
Начебто працює так, ну, слабенько. Через раз ото.
Та тут ось пишуть вчителі, деякі пишуть, в частності, Ольга Олександровна пише, що Human уже працює.
В мене от працює з телефону і з ноутбука, да.
Ну, он частично как бы. Ну, он грузится долго, но вроде как работает.
Да.
А Єлена Владимировна пише, що не працює.
А, Наталья Анатольевна, моя работа уже у вас там.
Ну, в кого як.
Да? Уже
Аналогічно.
Ну, тоді все добре. Тоді все добре. Так, добре. І так, у нас з вами залишається іще там стільки 10 чи 15 хвилиночок. Будь ласка, швиденько виконали домашнє завдання. Я тепер буду дозволяти вам виконувати домашнє завдання прямо на уроці.
Ой, ну це вже чудово.
Виконали домашнє завдання і надіслали зразу.
А якщо вже виконали, можна я вже піду своїми справами займатися?
Фізику вже виконала?
Да.
Та молодець, можна, звичайно.
Та вона вже сама параграфи опрацьовує.
Конечно, Артур, а как ты думал? В 6 утра делать нечего, вот я и работаю.
Ну все тоді, да, ми дороблюємо, да, і підемо.
Да, виконуйте завдання і надсилайте.
Все, Наталья Анатольевна, тогда всего хорошего, да. До завтра.
Да, навзаєм. Да, до завтра.
Да, до побачення, гарного дня.